Моє ім'я батьківщина, лелека легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий пісні. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.
Господь, хвала хай наша лине в Твої чудові небеса.
І співи наші безупинно хай ллються чисті, як роса.
Тобі в серцях вівтар поставим.
Тебе, величний Боже, славим!
Всіх учасників та гостей фестивалю ми запрошуємо взяти участь у святковій ході центром міста Хотина до Державного історико-архітектурного заповідника Хотинська фортеця, де о чотирнадцятій нуль нуль розпочнеться фестиваль, присвячений п'ятсотріччю реформації «Слава тільки Богу!».